Це Олександр Лукашенко. Він керує Білоруссю майже тридцять років, і хоча він вважається незмінним союзником Путіна, скоріш за все, його політична кар'єра наближається до завершення. За даними злитих документів, до дві тисячі тридцятого року Росія планує включити Білорусь до свого складу. Процес приєднання має складатися з трьох етапів. Перший – ліквідація білоруської ідентичності та обмеження впливу Заходу. Другий – створення спільної грошової одиниці та поширення в Білорусі російських паспортів. І нарешті формування загальної культури, за якої білоруська ідентичність буде поглинена російською за допомогою мови, ЗМІ та освіти. Кінцевою метою є створення не пізніше дві тисячі тридцятого року союзної держави за політичного, військового та економічного поглинання Білорусі Росією. Реакція Лукашенка збиває з пантелику. Він то применшує цей план, то зовсім його спростовує. Він відходить від сценарію, воліючи говорити про братство, дружбу та товариство. Але такі стосунки можуть існувати лише в умовах рівності та паритету. Білорусь та Росія не рівні ні в чому. Вони мають спільний кордон і спільні культурні риси, але у своїх відносинах вони не рівні один одному, як не рівні небо і земля. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. Білорусь – це країна, загублена в історії. Знаходячись на європейській рівнині, вона довгий час являла собою роздоріжжя для військ, що йдуть на Росію через Смоленську височину. Знаходження у такому небезпечному становищі означало, що історично ідентичність Білорусі формувалась в якомусь сенсі періодично підкоряючись геополітичним пріоритетам Росії. Відповідно до радянської доктрини самовизначення націй, Білоруська республіка здобула формальну незалежність, але це було частиною її ролі як буферної держави. За періодом відносної свободи пішли репресивні заходи та культурна асиміляція. Її кордони неодноразово перекреслювалися відповідно до об'єктивної ситуації, проте з часом білоруська ідентичність набула насиченого радянського забарвлення, не в останню чергу завдяки ключовій ролі білорусів в опорі нацистській військовій машині. Стрімка повоєнна індустріалізація призвела до того, що на момент здобуття незалежності тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Білорусь мала одне з найбільших у світі показників частки промисловості в В В П, як і доходу на душу населення. Проте ідентичність Білорусі, що зв'язана з С Р С Р, і залежність від російських енергоресурсів практично заглушили її націоналізм. Слідом за розширенням НАТО на Польщу та країни Балтії, роль Білорусі як буферної держави стала очевидною як ніколи раніше.
І сучасна Білорусь є найбільшою державою в аспекті безпеки Росії, не рахуючи Україну. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яностих років, кілька угод про взаємоінтеграцію призвели до злиття білоруських військової промисловості, розвідки та енергетичної політики з російськими. Поглинання Білорусі наділило б Москву безліччю переваг. Крім зміцнення іміджу Росії, додаткові дев'ять мільйонів громадян допомогли б їй відсрочити демографічний спад. Подібність культури та мови сприяла б інтеграції та виключила б сепаратизм, подібний до чеченського. Крім цього, Москва отримала б вільний військовий контроль над Білоруссю, який нині стримується білоруською політикою та бюрократією. Здобувши доступ до людських, промислових та військових ресурсів Білорусі, Москва була б здатна проєктувати свою силу на стратегічні райони. Це означало б часткове оточення України. Також це дозволило б розмістити російську армію на відстані удару від Сувальського коридору. Це вузька рівнинна територія поблизу Калінінграда, яка ненадійно поєднує Литву з Польщею. Поглинання Білорусі та злиття білоруського ка де бе з російською еф ес бе ще посилило б розвідувальну мережу Росії і дозволило б їй більш ефективно забезпечувати безпеку кордону з НАТО. Нарешті, єдність Білорусі та Росії наділила б їх більшою самодостатністю перед західними санкціями. Москва вже щорічно виділяє Мінську мільярдну фінансову підтримку, і багатство Росії на природні ресурси доповнило б промисловість Білорусі. Існує деяка спокуса мотивувати прагнення Росії до розширення на територію Білорусі імперськими амбіціями. Проте насправді старт цьому процесу дав Лукашенко. Прийшовши до влади в Білорусі в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, він схвалив план Бориса Єльцина про Російсько-Білоруський союз. Єльцин сподівався, що цей проект стане взірцем для панування над іншими пострадянськими державами, проте Лукашенко хотів досягти високого становища в політичній ієрархії Росії і скласти Єльцину конкуренцію за лідерство у союзній державі. Інтеграція набирала обертів з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Її кульмінацією став договір про союзну державу. Але прихід на заміну Єльцину Володимира Путіна засмутив плани Лукашенка. У договорі про союзну державу сторони зобов'язалися дотримувати рівноправності Росії та Білорусі. Але Москва завжди дивилася на це інакше. План інтеграції обернувся для Лукашенка палицею з двома кінцями. Будучи молодшим партнером, він був змушений займатися захистом держави від спроб Росії приєднати її до себе.
Дисбаланс сил в більшості випадків призводить до поступок на користь Росії, що є джерелом протиріч, які в минулому Лукашенко сам визнавав не раз. Що цікаво, Захід не тільки не зміг скористатися існуючими протиріччями між Мінськом та Москвою, а й сам, того не бажаючи, підштовхнув Білорусь до сфери впливу Росії. Зокрема, санкції щодо керівництва Білорусі позбавили Лукашенка альтернативи, і в міру того, як Захід заганяв Мінськ у глухий кут, блокуючи політику економічної диверсифікації Білорусі, вона все сильніше ставала залежною від Москви. На дві тисячі вісімнадцятий рік Білорусь виявилася затиснута з двох сторін. Путін повернувся до плану інтеграції з ентузіазмом, і коли через два роки, очевидно, нечесні вибори продовжили президентські повноваження Лукашенка, Путін отримав той важіль впливу, який він потребував. За допомогою Еф Ес Бе загальні протести в Білорусі були придушені. Згодом, у дві тисячі двадцять першому році, Лукашенко підписав угоду щодо двадцяти восьми проєктів інтеграції, головним чином у галузях економіки, регуляторної політики, управління та військової сфери. В умовах даного контексту в пресу просочився документ, що містить, як стверджується, деталі плани Москви щодо повного приєднання Білорусі. Зміст сімнадцятисторінкового документа під назвою «Стратегічні цілі Російської Федерації щодо Білорусі» зосереджується на аспекті протистояння НАТО. В ньому описуються короткострокові, середні та довгострокові цілі. Відповідно до нього, цілі Росії на дві тисячі двадцять другий та наступні роки включають зміни до Конституції Білорусі та обмеження впливу в ній націоналістичних та прозахідних сил. Досі це досягалося здебільшого за рахунок тиску на Лукашенка. До дві тисячі двадцять п'ятого року Росія хоче досягти значного впливу на білоруську політику, військову сферу та бізнес. Інші аспекти мають на увазі запровадження спільної валюти та спрощення процедури отримання російських документів для громадян Білорусі. Така стратегія паспортизації вже використовувалася у відношенні сепаратистських груп у Грузії та Україні. Також Москва отримала перевагу за рахунок економічного впливу. Лукашенко роками намагався диверсифікувати економічні відносини, але вторгнення в Україну в дві тисячі двадцять другому році, частково здійснене з території Білорусі, позбавило його цієї можливості. Ну а після того, як Мінськ відчув на собі удар серйозних санкцій, у Білорусі практично не залишилось інших варіантів, крім подальшої інтеграції з Росією.
Нарешті до дві тисячі тридцятого року Росія прагне контролювати інформаційний простір, сформувати загальну культуру та узгодити спільну інтерпретацію історії. План передбачає злиття білоруської культури з російською за допомогою поширення мови, контролю ЗМІ, обміну студентами та фінансування пов'язаних з Росією лобістських організацій. Так Росія повторила б радянський сценарій, закріпивши статус Білорусі як молодшого партнера на периферії. Але факти непохитні, і поряд зі стратегічними складнощами, що виникли через вторгнення в Україну, будь-яка спроба втілити в життя білоруський план має подолати серйозні географічні перешкоди. Повне приєднання Білорусі змістило б сухопутні кордони Росії до Польщі, Литви та Латвії, збільшивши протяжність російського кордону з НАТО майже на тисячу двісті п'ятдесят кілометрів, приблизно стільки ж складає її кордон з Фінляндією. Це підвищило б витрати на безпеку для обох сторін, однак різниця в тому, що дії Литви та Польщі отримали б фінансову підтримку з боку Вашингтона, а Москві довелося б самостійно покривати всі витрати. Тому збереження Білорусі як буферної держави, можливо, є одним з небагатьох варіантів, що влаштовують як Росію, так і Польщу і країни Балтії. Більше того, приєднання Білорусі збільшило б протяжність російсько-українського кордону на тисячу сто кілометрів. Це могло б посилити можливості Московії впливати на Київ, але охорона кордону витрачала б ресурси, які можна з більшою користю розташувати на полях битв з Україною. Крім цього, приєднавши Білорусь, Москва була б змушена зважати на суспільні настрої країни. В останні роки в Білорусі стала проявлятись лінія поділу, головним чином за демографічними ознаками. Старше покоління частково зберегло свою радянську ідентичність, а молоді білоруси дивляться у бік Заходу. Наприклад, робочі візи та економічні зв'язки з Польщею до дві тисячі двадцять другого року були проявом посилення зв'язку Білорусі з Європою. Ці процеси припинилися, але демонструють можливість формування в союзній державі п'ятої колони молодшим поколінням білорусів. І Вашингтон, і НАТО без сумніву скористаються цим. Робітники залізниць вже влаштовували саботаж щодо розміщеної у Білорусі російської військової техніки. У разі посилення присутності Москви такі події можуть бути усюди. Зрештою, не варто недооцінювати особисту роль Лукашенка. Хоча він роками грав другу скрипку за Путіна, їх двосторонні відносини засновані на образі рівності. Тому будь-яке відкрите посягання на владу Лукашенка може спонукати його та його внутрішніх союзників розвернутися у бік Заходу чи білоруських націоналістів.
Влада формує звичку, кожен хоче більше влади, а менше не хоче ніхто. Наслідки синдрому відносної депривації важко передбачити, і без сумніву Лукашенко намагатиметься ускладнити для Путіна спроби позбавити його частини влади. Загалом, Білорусь перебуває у нестійкому становищі. Країна завжди перебувала на географічному роздоріжжі. Тепер вона опинилася на історичному роздоріжжі. Вона тісно співпрацювала з Москвою, але конфлікт в Україні змусив її ретельніше підходити до вибору країни. Чи зайняла вона бік переможця, доведеться дізнатися. І перш ніж ситуація покращиться, напевно, вона ще погіршиться. На це вказує нещодавня заява Росії про наміри розмістити в Білорусі тактичну ядерну зброю. І все ж Лукашенко проявив винахідливість у своїх політичних інтригах із Путіним. Він показав, що не буде сидіти, склавши руки, поки у нього вибивають ґрунт з-під ніг. І, можливо, цього виявиться достатньо, тому що іноді правильно розташована пішка виявляється сильнішою за королеву.